Вітаю вас, друзі! Хочу вам показати, що комір, мене запитували, як він оздоблюється з виворотньої сторони. Справа в тім, що він іде двойний. Коли ми розкроємо комір, ми розкроємо його, щоб була передня частина коміра і інша частина коміра. І коли я показувала вам, як ми шиємо зубці, як ми шиємо прутик один, потім прутик другий, потім зубцюємо, то коли вже ми прозубцювали, коли ми складаємо, комір у нас виходить з виворотньої сторони ось таке оздоблення. Його не треба оздоблювати, він вже оздоблений. Розумієте, ми зробили зубці і цим вже зробили виворотню сторону. Потім вже в крою підрізаємо, тут підрізаємо, підгинаємо. Ну, це вже йде справа закрійна кравчині. І отак десь на міліметр прошиваємо тут. І він виходить от так от виходить з виворотньої сторони. Ну, це я досить довільно показала, але потрібно зробити ідеально, щоб воно закривало отут. І була строчечка, тут буквально міліметр строчки. Зрозуміли? Він уже заготовлений з обох сторін. Ще раз показую. Коли шиємо вишивку, беремо дві частини: передню частину коміра і задню частину коміра. Коли вишили півпрутика один, півпрутика другий рядочок, прозубцювали його, я показала вам, як це робиться, то коли ми вже починаємо його зшивати, вже коли чи кравчиня, чи я, то ми підгибаємо отак його і получаємо от таку частину. Отримуємо таку частину. Тут рівнесенько все робимо, щоб він двойний. Розумієте? І потім кроїться і зшивається. Підкройну робимо і зшиваємо. Але відкладні коміри потрібно робити вже на відповідний розмір. Я роблю десь на півтора, на два розміри більше, ніж комір замовника чи комір власника, який буде носити. Чому? Тому що коли ми його стираємо, гладимо, він в односталь іде, розглажується Дужче, а коли вже людина буде носити, вони не зможуть так його дуже розгладити, і воно буде чуть-чуть зменшуватися. Але ми, коли кроїмо і шиємо, ми ще тут клеєвою обробляємо. Робимо клеєву, ну це вже я ж кажу, що це зовсім вже не та, не про вишивку вже, а вже про сам розкрій, про саме моделювання. І ще багато мене запитують постійно, яка тканина. Я вже стомилася повторювати, я використовую тканину тільки льон, використовую нитки муліне і ДМС. Ну, це все, що я вам хотіла показати. Зрозуміли, так? Да? Комір, коли тільки намічаємо шити, ми його розміщуємо вишивку так, щоб була і виворотня сторона. Отак. І тоді вона оздоблюється, виворотня сторона оздоблюється от таким чином. Оце все, що я хотіла сьогодні показати. Більш до цієї теми ми повертатись не будемо. Дякую вам усім за увагу. Дякую за донати. Це дуже потрібно, тому що я знаю вишивку, я знаю малюнок, знаю, як це робити, але у комп'ютері я профан, як скажуть. І тому мені приходиться працювати із спеціалістом по комп'ютерах. Дякую, успіхів вам!